З п'ятдесят четвертого року і до дев'яносто першого ми маємо п'ять тисяч політв'язнів. Я двічі сидів у в'язницях, тобто по три роки, шість років. Якби я був українцем, я би сидів би двадцять років. Те, що я був євреєм, це мене залишало поза увагою ка де бе, дуже такою сильною увагою. Бо все весь час вони очікували, що я поїду в Ізраїль. Ми не можемо зробити так, щоб на кордоні у нас були демократичні країни. Для цього треба, щоб Росія програла, щоб вона розвалилася, щоб через сто років з цих уламків, можливо, щось демократичне би і народилося. А яка альтернатива? Повинен же бути ще один вихід. Бути дуже сильними. Не чекайте від Ізраїлю допомоги, ані економічної, ані воєнної. Це маленька країна, обтяжена своїми власними національними інтересами, своєю боротьбою за виживання. Росія може покласти і п'ять мільйонів, і десять мільйонів. І нам треба бути готовими вбити п'ять-десять мільйонів, щоб вони їх зупинили. У нас немає іншого виходу.
Я думаю, що всі ми знаємо пана Зісельса, як е, завдяки його ідентифікації українського єврея і те, як він її відстоює послідовно впродовж багатьох років, ще з радянських часів. І для нас, для українців в Ізраїлі, для євреїв, вихідців з України, це питання ідентифікації дуже актуально. І зараз, в такі важкі часи для Ізраїля і для України, мабуть, питання ідентифікації ще більше загострилося. І ми ось саме про це хотіли поговорити з паном Йосифом. От, вам, думаю, багато є що про це сказати, про війну та ідентифікацію, і потім ми зможемо задавати питання, от, і ще поговорити про дуже багато цікавих і важливих для нас тем. Дуже, дуже вам дякую за цю зустріч, і всі присутні, думаю, що до мене приєднуються.
Дякую за представлення.
І
Добрий день усім, товариству. Да, радий всіх бачити. Для мене це і задоволення велике, і честь виступати перед українцями Ізраїлю. На жаль, не перед усіма, да, але перед представниками цієї спільноти. Питання, от, про яке йдеться, про ідентичність, воно, здається, знайоме усім, бо майже всі користуються цим терміном. І досить часто. Але насправді за останні десятиріччя тема ідентичності ідентифікації, самоідентифікації вийшла таки в авангард дуже важливих зустрічей, як наукових, так і громадських. В багатьох країнах, міжнародних форумах термін identity є у назвах різних з'їздів, зборів, семінарів, колоквіумів і так далі. Тобто ми бачимо, що десь з дев'яностих років тема ідентичності дуже приваблює різного напряму науковців, громадських діячів, політиків. Да, нема такої науки. Ідентичність належить до певного формату, яка може розпадається, має проекції на різні науки. Це і антропологія, і етнографія, і історія, і географія. Дуже багато наук мають опосередковане відношення к тому, що ми говоримо про ідентичність. Я десь у дев'яності роки, завдяки знайомству і книжкам мого товариша Михайла Членова, професор такий був, Академії Маймоніда, і я познайомився з темою. Я з Чернівець. Тобто в мене ніколи в житті не було проблем з ідентичністю. Я знав, що я єврей і все. І інша справа, що я вкладав в це. Але коли я подивився його статті, його книжку, я зрозумів, що я багато чого не розумію в своїй власній ідентичності. Хоча в проміжку між моїм народженням і знайомством з статтями Михайла Членова була, були дуже важливі зустрічі з українськими дисидентами. Це були сімдесяті, вісімдесяті роки. Я дуже довго, ще з шістдесятих, шукав шляхи до українських дисидентів. Я про них читав, чув по голосах в совєтські часи, але дістатися було дуже важко. Ви будете здивовані, але контакти, перші контакти в середині сімдесятих років я отримав в Москві. Був такий часопис «Хроніка текущих событий». Може, хтось пам'ятає. Він розповсюджувався у самвидаві, тобто підпільно. Він раз на квартал виходив, і там були всі багато порушень прав людини у Совєтському Союзі, фіксувалися. Він виходив з шістдесят восьмого року. Тобто з шістдесят восьмий рік – це знакова подія, це агресія Совєтського Союзу у Чехословаччину. Почав виходити тоді. І там писалося, зокрема, і ціла там половина новин, це було із таборів і в'язниць. І дуже багато було про українських в'язнів. Всі ці прізвища українські я взнав саме звідти.
Коли чесав цей часопис, було чув ці голоси. Але знайти було дуже тяжко. Чому, зрозуміло? По-перше, я єврей, вони українці. Були певні бар'єри. У мене було своє середовище, серед нього були українці, але дисидентів в Чернівцях не було. Якщо це був Франківськ, Львів, Тернопіль, це була б інша справа. Я б, можливо, там би і знайшов. А в Чернівцях їх було неможливо знайти. Я хотів шукати їх, шукав і не знаходив. А в Москві в хроніки текущих событий така була редакторка. Там час від часу заарештовували чергового редактора, приходив другий, продовжувалося. Тетяна Великанова була така математик, дуже симпатична, дуже допомагала українським політв'язням. Вона мені дала телефон Надійки Світличної. Може, чули про сімейство, про сім'ю Світличних. І я приїхав в Київ і попав. І все. І все відкрилося переді мною. Це було диво, все було закрите, забетоновано. Приходиш з рекомендацією, перед тобою все відкривається. Ну, не все, звичайно. Але душа просто відкрилася. Оця українська спільнота дисидентів, їх було не так багато. Це вже потім по підрахунках ми рахував якось, бо я математик, теорфізик по освіті, я розумію, як це робиться. Ми рахували, і тепер, коли нам відомі майже всі політв'язні України з п'ятдесят четвертого року, чому з п'ятдесят четвертого? Бо це закінчення збройної боротьби офіційне. Насправді я знаю випадки двох дівчат, ну вже вони були не дівчатами в ті роки, які відстрілювалися у шістдесят другому році з бункерів Тернопільської області. Вони були зв'язківцями, і вони були, на мій погляд, останніми, хто з зброєю в руках виборювали незалежність. Таким чином, з п'ятдесят четвертого року і до дев'яносто першого ми маємо п'ять тисяч політв'язнів. Це багато чи ні? З одного боку, це більше, ніж будь-яка республіка інша Совєтського Союзу. Не було стільки ніде. В Росії були різні дисиденти. Були загальні демократи, яких ми добре знали, але були і російські шовіністи. Навіть тим, хто хотів імператора мати знову російського. Тобто монархісти. Ви не роз... От зараз кажуть, такий тяжкий час, але було так цікаво сперечатися з цими усіма групами, бо на нарах зустрічалися українські націоналісти, російські монархісти, грузинські націоналісти, вірменські націоналісти. Це було просто, як каже мій друг Микола Горбаль, відомий дисидент, такий простий хлопець, викладач музики, да, з Теребовлі, він каже, Для мене це було щастя потрапити, це як в університет. Я б ніде і ніколи не отримав би стільки розуміння і знань, які я отримав у колонії у Пермській області. Це пов'язано з ідентичністю, що п'ять тисяч людей на п'ятдесятимільйонний народ не можуть суттєво змінити ситуацію. Вони є, вони щось роблять, важливо роблять, можуть щось розхитати, буде прикладом для, ну для кого? Нас оточ-, наше оточення було, ну, п'ятсот тисяч. Наші знайомі, родичі, які розуміли, хто ми є і що ми робимо. І те не дуже були задоволені цим. Бо їхнє життя було наражено на небезпеку. Всі, всі наші посадки, я двічі сидів у в'язницях, тобто по три роки, шість років. Якби я був українцем, я би сидів би двадцять років. Те, що я був євреєм, це мене залишало поза увагою ка де бе дуже такою сильною увагою. Бо все весь час вони очікували, що я поїду в Ізраїль. Сподівалися на це. Ну, я їх розчарував. <laughs> Да.
А тобто вони один раз вас випустили після трьох років, чекали, коли ви поїдете, і потім ви не поїхали.
Да, да. Вони, вони да, майже три роки знову терпіли, побачили, що я нікуди не їду, і знову. Коли мене питають, чому тебе посадили вдруге, я кажу, тому що я не виправився в перший раз. Я про те, що питання ідентичності дуже важливі. У п'ятдесятимільйонній країні треба мати масові чинники, співмірні з усім соціумом, для того, щоб вплинути на його становлення. І це не п'ять тисяч. Ми по наших вже історії незалежності знаємо, що навіть мільйонами не так легко вплинути на становлення ідентичності. Але що важливо? Важливо дев'яносто перший рік. Ми можемо лаяти наш уряд, президентів, бути дуже незадоволеними. Ви живете в Ізраїлі, знаєте, всі ізраїльтяни лають свій уряд. Це при ознаку хорошого тону. Як можна не лаяти уряд? Треба лаяти. Але справа не в цьому. Сам факт створення держави – це один з найпотужніших чинників створення ідентичності. Якої ідентичності? Колективної ідентичності всього народу. І ми вже тридцять чотири роки живемо в своїй державі, яка б вона не була, хто б не був її на чолі, вони не мають ніякого відношення до процесу еволюції, тобто до створення української громадянської політичної ідентичності. Я, власне, мені цікавить саме цей аспект ідентичності колективної, державної, громадянської і цивілізаційної. Тому я і попросив назвати цю тему нашої зустрічі сьогодні «Війна та ідентичність».
Це мені дуже важливо. Я двадцять п'ять років займаюся питаннями ідентичності. Я не науковець. Це моє хобі, можна сказати. От я зацікавився цим в середині дев'яностих і потрохи-потрохи читаю, пишу, виступаю з лекціями. Зараз у мене цикл лекцій, годин на чотирнадцять вже, по ідентичності. Прямо по ідентичності і похідних моментів. Війна і ідентичність – це одна з цих тем. Я розповідав нашій ведучій, що у двадцять другому році, в грудні, до мене звернулося видавництво «Меридіан Черновіц». Є така культурна асоціація, я був одні, одним з її засновників в Чернівцях, це моє рідне місто. Я в Києві живу тільки з дев'яностого року. А до того вже в Чернівцях з перервами на пермські табори. <laughs> Так от, ця культурна асоціація проводить щорічно фестиваль поезії в Чернівцях. Дуже хороша, високого рівня, масова культурна подія. І вже багато років. Я навіть не пам'ятаю коли. У грудні двадцять другого року, що це таке? Це рік війни широкомасштабної, і це було після звільнення Херсону, коли була така дуже велика ейфорія. Бо вигнали з Київської області, з Чернігівської, з Сумської, з Харківської, і ще й Херсон звільнили. Була велика ейфорія, що скоро все закінчиться на нашу користь. І сто авторів, це Меридіан Черновіць, запропонував сто авторам написати есеї для книги до річниці широкомасштабного вторгнення. І ми написали. Я, зокрема, також написав. Але я мав дуже скептичний, як я завжди маю, ще з дисидентських часів, я завжди дуже скептично дивлюся на те, що нас оточує. Я вже казав пану послу, що я як людина вже дуже немолода, давно не вірю ніяким словам, ані сказаним, ані написаним. Тільки вчинкам, тільки те, що люди роблять. Причому роблять не один раз, а послідовно роками. Тільки тоді я починаю довіряти цьому. Таким чином, я написав своє бачення. Цю статтю можна знайти в інтернеті. Вона писалася у грудні двадцять другого року. Називається вона «Українська перемога. Як ми її бачимо».
Там є така преамбула, певні аксіоми, які я сформулював, і потім чотири варіанти української перемоги. Я не розглядав нічого поза перемогою. Все, що я бачив, тільки різні варіанти перемоги. І є певні тези, я міг би їх викласти, якщо, да. Я не воєнний фахівець, я не можу оцінювати війну як воєнні фахівці. Я не політолог, мене цікавить трохи зовні політичні процеси, але мені цікаво ідентичність. Ось з того, що я до того часу, до початку цієї війни, розумів про колективну ідентичність, про цивілізаційну ідентичність, дало мені можливість подивитися на нашу війну цю ось під цим кутом. Це не означає, що все інше я не перекреслю. Ні, це ще один погляд на цю війну. Додатковий, доповнюючи до тих, хто вже були перед цим, до воєнних, до політичних і таке інше. Погляд з точки зору ідентичності. Які були тези там? Перше. Росія в таких кордонах і з такою історією детерміновано не може ніколи стати демократичною країною. Кажуть, ніколи не кажи ніколи. А я стверджую, що в такими кордонами і з такою історією Росія не здатна просто за визначенням стати демократичною країною. Такова, така ідентичність ста п'ятдесяти мільйонів. Звичайно, є, так як кажуть, хороші руські. Можливо, є. В еміграції є хто багато. Є навіть такий образ чудова, прекрасна Росія будущого. Чудова Росія майбутнього. Оперують опозиція цим. Мені до вподоби тільки погляд однієї людини, яка не є росіянином. Це Гаррі Каспаров. Вся його опозиція російська мені не цікава. Чому? Бо вони хочуть все, що завгодно, щоб прийти до влади, але залишити Росію от таким монстром, імперією, де вони будуть при владі. Мені це не цікаво від слова зовсім. Бо я знаю, що вони ніколи не прийдуть до влади. Бо для того, щоб прийти до влади в Росію, треба бути супернегідником. Вони балансують десь між лібералами, там, консерваторами.
Один Каспаров, який допускає обережно, але допускає, що Росія повинна програти цю війну Україні, що, звичайно, мало реально, але він це допускає. І в результаті розпастися на десятки різних шматків. Це те, що я пишу в цій статті. Це перша теза. Росія не здатна ніколи стати демократичною країною. Друге. Це не Путін зробив такою Росію. Це така Росія обрала на трон такого негідника, як Путін. І від трона цього в Кремлі черга негідників сягає до Владивостоку. Безкінечно. Розраховувати на смерть Путіна, що все зміниться, це пусте. Це ілюзії, які не мають ніякого підґрунтя матеріального. Просто пусте і все. Я розумію, нам хочеться, щоб все скоріше закінчилося миром, нашою перемогою. Але давайте не будемо фантазувати, а стояти на твердій землі. Не може бути цього. Таким чином, можна стверджувати, і як аксіому мати те, що вісімдесят років європейської історії довели нам, що мир може бути, сталий мир, тільки між демократичними країнами. Нема жодного прикладу, коли демократичні країни між собою воювали. Нема. І все. Казалось, здавалося би, дуже просто. Що для цього треба, щоб Україна жила в мирі, яка вона дуже потребує цього мира, щоб в неї на кордонах були демократичні країни. Все можливо. Ми не можемо зробити так, щоб на кордоні у нас були демократичні країни. Для цього треба, щоб Росія програла, щоб вона розвалилася, щоб через сто років з цих уламків, можливо, щось демократичне би і народилося. А яка альтернатива? Повинен же бути ще один вихід. Бути дуже сильними. Ви живете в Ізраїлі. У Ізраїля своя історія, дуже не схожа на нашу історію. Я завжди протестую, коли порівнюють Ізраїль і Україну. Я знаю, наскільки вони різні. Я сюди приїжджаю з вісімдесят восьмого року, я їжджу сам по Ізраїлю на машині, я родичів маю, друзів тут. Я вивчав Ізраїль дуже багато. Це дуже різні країни. Але у них є певна ж схожість. Не в країнах, а в ситуаціях, в яких вони опинилися.
Ізраїль є країною демократичною. Може, вам не дуже подобається ця демократія? Ну, вона не подобається самим ізраїльтянам. Але, без сумніву, що таке демократія? Як мінімум, це влада може мінятися. Ті виграли вибори, ці вибрали. Це вже неодноразово тут демократ. В Україні також влада міняється. Інша справа, що легше нам від цього не стає. Але міняється це дуже важливо, повірте, після створення держави це дуже важливо. Є така організація Freedom House в Америці, яка вивчає світ під цим кутом, де проходять вільні вибори. Вільні вибори – це перший крок до демократії, але не останній. Наприклад, у них, здається, десь близько дев'яносто країн, де в світі проходять вільні вибори. Це майже половина країн світу. Але демократичних серед них тільки п'ятдесят п'ять-шістдесят. Бо крім вільних виборів, треба мати перше верховенство права. Тобто закон повинен бути законом для усіх людей однаковим і працювати для більшості, а не тільки для окремих людей. І друге, це, як мінімум, це права людини повинні бути дуже важливими в цій країні. Можна іще багато що сказати, як відноситись до оточуючого середовища, до екології. Багато чого є складових демократії. Почитайте, наприклад, Лісабонський протокол Європейської спільноти. Європейські країни дуже різні. Порівняйте Норвегію, Грецію, це просто день і ніч. Але вони домовилися, що у них є спільна мета. Ті цінності зафіксовані в дві тисячі дев'ятому році в Лісабонському протоколі. І ці цінності для них спільні. І це так вони бачать демократію. І нам для того, щоб вставати, якщо ми хочемо йти в Європу, треба хоч би читати про це, вивчати це і самих себе якось міняти, якщо ми хочемо відповідати тим цінностям. Не, не те, що ми хочемо слухати якісь комісії, комітети чи уряди. Ні. А щоб відповідати по цінностям тому середовищу, куди, куди ми хочемо потрапити. Для мене Ізраїль, без сумніву, вільна країна з вільними виборами і в досить великій мірі демократична. Не ідеальна. Я ідеальних країн взагалі не знаю. Так ось, оскільки мир може бути між, тільки між демократичними країнами, у Ізраїля таке саме завдання, щоб навколо нього були демократичні країни. А цього немає. І не скоро буде, дуже не скоро. Навіть Ліван більш-менш, який відповідає, бо там вибори інколи проходять, інколи навіть міняється влада, навіть це не відповідає критеріям Freedom House. Я вже не кажу про інші, про Сірію, про Йорданію, про інші країни, про Єгипет. Це не вільні країни.
Ізраїль не в стані зробити їх демократичними і забезпечити себе мир. Це нереальна задача. І він пішов другим шляхом. А такий шлях тільки один шлях – бути дуже сильними. Настільки, наскільки це взагалі тільки можливо. Вигравати всі війни. Але Ізраїль знаходиться на кордоні між демократичною цивілізацією і антидемократичною цивілізацією, авторитарною, імперською. І цей кордон визначає його ідентичність. Це дуже важливо. Саме те, що вони знаходяться тут, в цій зоні, позаду тільки море. Те, що їх хочуть знищити, взагалі знищити, стерти просто з лиця землі. В них мобілізованість дуже висока. Я її оцінюю терміном, який називається національний консенсус. Це сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків такої інтегральної солідарності. Їх мобілізує те, що вони знаходяться під загрозою знищення. Якщо ми це не зрозуміємо, хто живе в Ізраїлі, хто не живе в Ізраїлі, ми тоді не розуміємо, що спільного між нами. А